Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Для тих, хто вперше зайшов на наш канал, на цьому каналі ми робимо огляди порцелянового посуду, порцелянових статуеток, речей, які ми знаходимо на різних барахолках нашої країни, речей, які присилають нам наші підписники для продажу на стіл добра. І саме головне, всі ці речі ви можете у нас придбати. Номер телефона Вайбера є під кожним нашим відео. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, хто в цій темі, тисніть на дзвіночок, аби приходили оповіщення і ви змогли в перших рядах придбати ту річ, яка саме вам потрібна. На початку покажу, хто не в змозі знайти, ось мій номер телефона Вайбера, мої реквізити для ваших посилок. Будь ласка, пишіть, дзвоніть. Сьогодні у нас на огляді трохи посуду, трохи статуеток. Почнемо з ось такого штофу. Виноград. Дуже гарна річ в кобальті, в позолоті, в дуже гарному стані. Позолота вся збережена, все ціленьке. Клеймо тут у нас старенький коростень. Ось така пробка в позолоті до цього штофу. І ціна його, друзі, шістсот гривень. Далі ось речі, які лишились з розпакування. Ось така цукорниця. Майже все я там з розпакування спродав. Це у нас клеймо Дружківка. Такий класичний варіант, горох. Стан гарний. Рідна кришка. Все добре. Ціна цієї цукорниці сто гривень. Також з цього набору є ще ось така чайна пара. Також все добре. Клеймо Дружківка. Перший сорт. І ось таке блюдечко.
З таким самим клеймом. Вона одна в наявності лишилась. Ціна цієї пари також сто гривень. Далі, друзі, з'явились у мене ось такі зайці з капустним листом. Такі старенькі речі можна використовувати, класти сюди ваші прикраси або ще для чого. Тут клеймо затерте, є номер в тісті. Це речі п'ятдесятих, шістдесятих років. Сколів, тріщин нема, є якісь незначні он крапочки такі. А так, все дуже добре. І ось другий такий самий, трохи різниця розфарбуванням, темніший лист капустний. Також все без сколів, без тріщин. Тут клеймо є, городниця. Ціна цих зайців по шістсот гривень за кожного. Далі статуетки. Ось такий жираф. Це у нас Полонне, перший сорт. Хто збира звірюшок, саме те. Ціна триста гривень. Ось такий клоун Куклачов далі. Ложка, діжка, кицька в діжки. Також така позитивна статуетка, недорога, ціна чотириста гривень. Виробник Полонне. Далі ось така фігуристка на катки. Також стан гарний, позолота ціленька. Коньок, як бачите, ціленький. Все добре. Клеймо З Х К Полонне. Ціна п'ятсот гривень. Далі ось такі мініатюрочки, україночки, ось така з віночком. Це виробник у нас Київ, київський експериментальний. Ось одна така з віночком. Ось така друга. Зажурилася і мріє про свого коханого. Також все, стан гарний.
Ціна цих мініатюрок дев'ятсот гривень. Далі ось такий хлопчик з виноградом. Статуетка в дуже гарному стані. Позолота, як бачите, вся ціленька. Знизу. На тюбітейки у нього. Все дуже добре. Це у нас виробник завод ел еф зе. Перший сорт. І ціна цього хлопчика з виноградом дві тисячі гривень. Далі ось такий гармоніст сидить, наярює на гармоні в червоних чоботях. Це дульовська статуетка. До нього ще плясуні. Ну, ось у мене зараз саме гармоніст. Також стан дуже гарний, ціна його тисячу гривень. Далі ось така парочка на лавочці з бандурою. Він та вона, на небі луна і все щодо цього. Також гарна статуетка. Це у нас київський експериментальний. В гарному стані, все збережено. Ціна цієї статуетки тисяча вісімсот гривень. Далі ось такий заєць з мухоморами. Також гарна старенька статуетка. В гарному стані. Все збережено. Грибочки, фарба не затерта. Все ціленьке. Це у нас зе ха ка Полонне, перший сорт. І ціна цього зайця тисяча п'ятсот гривень. Далі ось дівчина з соняхом. Також популярна статуетка. Ось саме дівчина в гарному стані. Без сколів, без тріщин. Це у нас виробник Баранівка старенька, перший сорт, шістдесяті роки. Також статуетка в доброму стані. Ціна її тисяча шістсот гривень.
Далі ось така дівчина з журавлем. Дуже гарна статуетка. Ось дівчина тримає журавля. Гарне розфарбування. Така також мила, позитивна, нечаста статуетка. Клейма тут нема, але це Баранівка виробник. Ціна цієї дівчини з журавлем тисяча вісімсот гривень. Далі ось така україночка, вишивальниця, вишива півника, рушничок. Відома всім популярна статуетка. В гарному стані, без сколів, без тріщин, фарби збережені. Все дуже добре. Це у нас клеймо заводу Полонне. І ціна цієї вишивальниці тисяча вісімсот гривень. Так, далі ось така узбечка з чайником, або ще цю статуетку називають юна господиня. Ось ми бачимо тут дівчинка чаює, наливає чай, когось пригощає. Статуетка без сколів, без тріщин, без реставрацій. Фарба вся ціленька, позолота також. Є отут на бантик у неї незначні. З одної сторони бант в позолоті, а тут трошки є потертості незначні на бантику. А так в цілому всі чашечки, носики, все ціленьке, все в доброму, гарному стані. Це у нас Дульова, п'ятдесят, п'ятдесят дев'ятий рік, другий сорт, штамп О Т К, така уже старенька статуетка. Ціна цієї господині маленької три тисячі п'ятсот гривень. Ну і остання на сьогодні статуетка. Ось така яскрава АДАЖИО. Балет, балетний танок.
Дівчина, парубок. Статуетка в дуже гарному стані. Позолота повністю збережена. Отак по кругу вам показую. Всі пальчики, все збережено у дівчини, у хлопця, ноги, все позолота, все дуже добре. Це така статуетка, її тяжко знайти ціленьку. Виробник червона книжечка, київський експериментальний. І ціна, друзі, цієї статуетки АДАЖИО п'ять тисяч п'ятсот гривень. На цьому буду завершувати свій огляд. Кому сподобалось, натисніть вподобайку до нього. Пишіть, кому сподобались які речі, поповнюйте свої колекції. Також це на сьогодні дуже гарний інструмент заощаджити, зберегти свої кошти. Ціни, як ви бачите, постійно зростають. Тому інвестиція в такі речі на сьогодні дуже приваблива. Ну а я на цьому хочу побажати вам всім мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.